Вітаю всіх мешканців Київщини. Ми продовжуємо відбудову області та реалізацію антикорупційних заходів в нашій області. Цього тижня в Мощуні відкрили новий пункт надання медичних послуг. Попередній заклад був зруйнований російськими окупантами. Облаштувати пункт здоров'я допомогли міжнародні партнери. Повністю збудували нову будівлю, встановили мобільну сонячну станцію, побудували котельню, облаштували територію. В закладі є все необхідне сучасне обладнання. Ми продовжуємо активну відбудову медзакладів нашої області. Внаслідок бойових дій зруйновано сто тридцять п'ять об'єктів закладів охорони здоров'я. Із них сто дев'ять вже відновили повністю чи частково із забезпеченням життєдіяльності. Провели також розширену нараду з підрядниками, які задіяні на відбудові об'єктів за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, Юнайтед двадцять чотири, приватних будинків за обласною програмою та укриттів. Нарада відбулась за участі Держпраці, облгазу, ПРООН, спостережної ради з питань відбудови та робочої групи «Прозорість та підзвітність» разом з правоохоронцями Київської області. Основна вимога до всіх – роботи мають виконуватись вчасно та якісно. Всі процеси від проєктної документації до здачі в експлуатацію мають бути повністю відкритими та прозорими. Контроль за процесами відбудови продовжимо. Крім цього, в Обухівському районі провели виїзне засідання групи «Прозорість та підзвітність». Це вже п'ятий район Київщини, де відбулися такі наради за участі представників правоохоронних органів Київської області. Разом з правоохоронцями та антикорупційними органами аналізуємо тендери, які проводяться районами та громадами. Йдеться в першу чергу про закупівлі, які перевищують один мільйон гривень. Всі мають запам'ятати, закупівлі мають бути доречними, зважаючи на воєнний стан. Наголошую, виїзні наради групи «Прозорість та підзвітність» відбудуться в усіх районах. Також нагадаю, в Київській області триває реєстрація шкільних команд для участі у спортивних змаганнях Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». До участі в змаганнях активно долучились шістдесят сім громад нашої області. Вже зареєструвались понад півтори тисячі команд. Вони змагатимуться у п'яти видах спорту. Наразі найбільша кількість команд зареєструвалась для змагань з футзалу та волейболу. У понад трьохстах закладах загальної середньої освіти по всій нашій області вже розпочалися змагання з різних видів спорту. Отже, не втрачайте можливість і долучайтесь до спортивного проєкту. Реєстрація триває до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за увагу.